Колишнього нардепа та екс-очільника Сумської О Д А Володимира Шульгу хочуть відсторонити від посади проректора Національного авіаційного університету. На думку прокуратури, займаючи цю посаду, він може тиснути на своїх підлеглих, які є свідками у справі. Нагадаю, зараз триває досудове слідство, в якому Володимиру Шульзі інкримінують кілька злочинів.
На засідання Володимир Шульга прийшов без свого київського адвоката. Залишати посаду проректора підозрюваний не хоче. Головний аргумент – людина, його підлеглий, на яку за версією прокуратури він може чинити тиск, уже звільнена.
Свідок Андропов О Д на день розгляду слідчим суддею, тобто сьогодні, клопотання про відсторонення від посади не працює в Національному авіаційному університеті. Отже, підстава, на яку посилається прокурор у клопотанні про відсторонення від посади, не відповідає фактичним обставинам справи.
Е, Свідок Антропов – це та особа, якій на карткові рахунки перераховувалися грошові кошти.
Йдеться про кошти, призначені для застави за підлеглу Володимира Шульги, яку спіймали на отриманні хабара. Внести гроші понад один мільйон гривень за Ірину Тараненко мав її чоловік. Шульга йому допомагав.
Шульга е, повідомив Тараненко, так, щоб останній перераховував грошові кошти на певні карткові рахунки, однак не повідомив, чиї то будуть карткові рахунки. Насправді це були карткові рахунки його знайомих Антропова, Петровського і дружини Антропової. Той наказ, який був наданий е, підозрюваним е, слідчому судді про звільнення Антропова дванадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року, так він е, співпав з тим днем, коли Шульзі було вручено клопотання про відсторонення від посади.
Чи сприяли ви звільненню Андропова, свого підлеглого?
А згідно функціонального розподілу обов'язків, проректор з корпоративного управління не займається кадровими питаннями взагалі. Це виключна прерогатива ректора і першого проректора.
Тобто це збіг обставин, що людина, яка, через яку вас могли...
Я думаю, що прокуратура знала про те, що Антропов ще на початку минулого тижня написав заяву за, ну, за власним бажанням. І в останній момент питалась в п'ятницю подати це клопотання.
Чи відсторонити Володимира Шульгу від посади проректора Національного авіаційного університету, суд вирішить після того, як заслухає свідків. Про це просить прокуратура. До Сум мають приїхати два працівники цього університету. Їх заслухають сімнадцятого лютого. Саме на цю дату призначене наступне засідання.